У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року на заході «Битва агротитанів» наша компанія «ЛендАгро» представила нове покоління ефективності – кукурудзяну жатку Fantini ел о чотири та Dominoni Rock. Тут ми показали, що означає справжня італійська якість. Наші нові моделі – справжній тріумф інженерної думки. Кукурудзяна жатка Fantini ел о чотири – це ідеальне поєднання високої продуктивності та бездоганної якості збирання врожаю. А жниварка Dominoni Rock з унікальною системою вальців забезпечує ефективну роботу навіть у найскладніших умовах. Відвідувачі особисто переконалися в цьому, побачивши техніку в дії. Ми надаємо повний цикл супроводу від консультації до повного гарантійного та післягарантійного сервісу. ЛендАгро. Техніка, що працює, довіра, що зростає.